Ой, всім привіт! Давно ми з вами не бачилися. Всіх вітаю на моєму каналі і хочу вас привітати з тим, що сьогодні нове відео від мене виходить. Я постараюся його викласти якнайшвидше, адже не хочу забирати у вас багато часу. Ваш день йде, і ви повинні робити багато різних речей. Тому поїхали! Сьогодні я розкажу вам спочатку першу тему. Розповім вам про сайти, які ви можете використовувати для вивчення англійської мови. Тільки англійської здебільшого, якщо там один сайт може бути підійде для іншої мови, тоді, будь ласка, використовуйте це, пізніше розкажу який. Всі сайти я використовував і використовую деякі з них сам. Вони всі корисні, в них дуже багато різних безкоштовних матеріалів, ресурсів, які ви можете використовувати кожного дня. І вибачаюсь, вибачте, точніше, за мій голос і за звуки трішки на задньому плані, адже я хворів і трішки так мені пішло на мій голос, тому ось так, перепрошую. Ось, почнемо. Почнемо з сайту, який називається Advanced English Reading або Lingua Press. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Тут ви можете читати різні тексти, виконувати граматичні вправи та грати в різні ігри та пазли навіть складати. Є для рівнів B2, C1 та C2, наскільки я бачу. Багато є також різних ресурсів для того, щоб підкачати ваш рівень англійської до ваших екзаменів, до яких ви, можливо, готуєтеся. І також є багато чого цікавого, таке як сленг та коротка історія англійської. Тому пропоную вам перейти за цим посиланням, те, що буде, звичайно, що в описі під цим відео, та переглянути цей сайт. Можливо, ви додасте його до своєї рутини з вивчення англійської мови. А наступний сайт — це вже такий, знаєте, відомий сайт. Коли ще я його знайшов, він був взагалі невідомий, він був зовсім інший, в нього був зовсім інший дизайн, але зараз він змінився. Тут ви можете практикувати граматику, слухання, аудіювання, читання, використання англійської, письмо та підготовка до екзаменів, такі як KCAT, Preliminary, PAT, PET, First, FSC and IELTS, TOEFL. Можливо, дещо неправильно прочитав, тому що взагалі-то деякі з них я дуже перший раз бачу.
Тому вибачайте, тут є багато текстів, багато читання, багато слухання від A1 до B2, в загальному до B2 рівня. Також writing, informal essays, formal essays, arguments і таке інше. Тому пропоную вам дійсно зайти на нього і подивитися. І ще одна річ, яка мене дуже здивувала і вразила про цей сайт, це те, що вони показують тобі, що, наприклад, level B2, тобі треба ось це все знати. І тоді в тебе вже буде цей, ну, якби рівень, ця граматика, ти маєш це знати, і вони тобі пропонують це, розумієте? Також можна тут залогінитися, і, можливо, весь ваш прогрес буде збереженим. Хоча тут його так не дуже багато, але. Наступний сайт. Ага, той сайт називається testenglish.com. testenglish.com. Наступний сайт це esolcourses.com. Це сайт для також різних рівнів від Starter to Advanced. І можна використовувати як хочете, так само різні скіли є. Наприклад, перейдемо до Pre-Intermediate. Ми бачимо, що тут є quizzes, spelling and vocabulary activities, pre-intermediate listening lessons, pre-intermediate reading activities і підготовка, напевно, що до якихось екзаменів. <coughs> Перепрошую. І ось так. Ну, звичайно, що тут всі рівні є, так що це дуже добре. І здебільшого вони підготують вас до IELTS. Ну, трішки. Чесно, що підготуються, що вам треба самим взятися за це. І це чудово. Це дійсно чудово. Тому рекомендую вам цей сайт, я його сам використовую. Будь ласка, граматичні квізи і вивчення нових слів саме тут. Наступний сайт це englishpractice.at. На цьому сайті вам пропонується багато всього, багато рівнів. Я бачу тут рівні B1 та B2. Зараз йду на Home, подивлюсь, тут є ще щось. Наскільки я пам'ятаю, там тільки B1 та B2. Так, там є кросворди, граматика та мова в використанні, статті. Також є, можна визначити свій level, phrasal verbs, нові часи, вправи на нові часи. Також слухання, аудіювання ви можете завдяки цьому сайту перевірити. Тут дуже мені подобається те, що вони тут prepositions дають. Це саме те, що деколи в нас виникає з ним проблеми, тих, хто вчить мову. І багато, багато practice, дуже багато practice, те, що нам потрібно, дійсно. Тому спробуйте.
І останній вебсайт, це вебсайт, який є в кожного, в будь-кого. Він називається Google News. Це щоб читати статті, articles, і можна використовувати їх для своєї рутини. Наприклад, я використовую, читаю article, потім слухаю по цьому article відео. Таким чином я свій слух треную. Потім, after that I write an essay, я пишу есе на цю тему, що я думаю по цій темі. Також я вчу весь vocabulary з цього article і з цього відео, з цього статті та з цього відео. І таким чином набираю proficiency, таким чином стаю кращим в англійській. Ну, цей сайт, він є в кожного, просто ходите на свою іконку в Гуглі, і там такі крапочки є, і там є Google News, або інший news, взагалі будь-який інший news-додаток, тому використовуйте. Я вдячний за те, що переглянули це відео, навіть з моїм трішки розбитим голосом, але я сильно вам вдячний, і я вдячний собі за те, що я його зняв. Гадаю, що я вам допоміг, і що це відео пришвидшить ваш розвиток і збільшить ваш рівень англійської. Тому щиро дякую за перегляд, ставте свої неймовірні вподобайки і зустрінемося з вами в наступних майбутніх відео. До побачення. Пока!